Нема сил піти в зал, в психотерапію. Нема сил, щоб подзвонити мамі і сказати, як ти її любиш. Нема сил, щоб погратися з дітьми і побачити оці глибші сенси. Боже, на тобі мультики, йди не мішай, Господи. Ну, якось так.
Угу.
І через таку втому людина найчастіше біжить в якісь залежності. Соцмережі, позаліпати в якийсь контент нерозумний, тому що треба думати, а щось таке, що в голову відключити, отам холостяк, <laughs> супермама, <laughs> подивитися, хто і як среться між собою, і таке, от дурненьке, в них стільки проблем, ну, мої проблеми то що таке, можна ще туди не йти, от якось так.
Угу. Та-та-та.
І, відповідно, воно ще більше затягує, і коли, зрештою, життя підводить до того, що воно гепає, не втікайте, не нарікайте, не впадайте в страждання, а просто дякуйте простору, що у вас є можливість роздуплитися. Тому що поки не гепне, ніхто в розвиток не піде.